На вході в приміщення благодійної організації «Прихисти друга» в селі Старий Лисець відвідувачів зустрічає кішка. Жартома волонтери її називають адміністраторкою через те, що любить сидіти на столі біля дверей.
Вона слідкує, хто заходить, хто виходить, тобто е, всі мають її погладити, тобто, щоб вона побачила, що її люблять. Ця дівчинка була забрана з е, Яремче, тобто ми відпочивали з друзями, і вона, це ще до війни було. Вона просто підійшла до столика, почала м'явкати, їсти. Ми її підгодували, вона сіла нам на коліна, і ми зрозуміли, що треба забирати.
У цьому притулку перебувають на реабілітації дванадцять котів з різних міст України. Шість з них волонтери зоопатруля перевезли із Харківщини минулої суботи. Серед них і двоє шотландських висловухих котиків. Їх власник виїхав за кордон і залишив тварин на сусідів. Під час пожежі у будинку, що виникла внаслідок обстрілів, тварини горіли живцем.
Це в нас кішечка. Кішечка у нас дуже врівноважена, спокійна. Тобто можна побачити, що шкіра обгоріла. Ну, да, ти моя хороша. Кіт, он через запалені очі він не бачить, але ну, агресії він не проявляє. Тобто всі вони е, добре харчуються. Тобто перший день, як вони приїхали, то це не, е, ці котики не могли наїстися. Вони з'їли, ну, близько, ну, от мисочка, оце десь такі дві мисочки корму вони з'їли за раз, фактично.
Білого та рудого котиків волонтери також забрали з Харківської області. У рудого травма хвоста через осколкове поранення від снаряду. А білий ще досі боїться усього навколо і забивається в куток своєї клітки. А цих кошенят разом із їх мамою волонтер забрав із Бородянки, що на Київщині, коли возив туди гуманітарну допомогу.
Кошенята нас ще попали, коли вони були, ну, очі ще не відкриті були. Ну, зараз вони вже прекрасно освоїлися. <laughs> Вони істинні кошенятка. Вони всюди граються, бігають. Тобто, я ж кажу, до, до дорослих котів собі постійно залазять в клітки, вони там або лежать біля них, або просто граються з ними. Але, в принципі, коти на них не агресують.
Крім котів, у притулку на реабілітації близько ста собак. Частина втратила господарів через війну. Є й такі, яких збила автівка або просто викинули на вулицю.
В Чапа померла господарка. Жив він в самому центрі міста, тобто він квартирна собака повністю був. Е, ну і як померла власниця, люди звернулися до нас, тому що ну, не було куди дівати собаку. Лорд був збитий в нас біля, е, на Молодіжній, там біля А Т Б.
Його збили, ну і так і лишили. Ну, ми пролікували, ну і так лорд залишився в нас.
Усіх своїх підопічних волонтери лікують та через соцмережі шукають їм дім.
Є такі, що навіть не приїжджають. Дивіться, їм сподобалося у Фейсбуці, е, і вони забирають зразу. Тобто без оглядин і так далі. Тобто е, єдине, що ми не схвалюємо, це возити тварини на оглядини. Тобто, як інколи люди хочуть, я привезіть до мене додому, я, я подивлюся, як ви її привезете, подивлюся, чи вона мені підходить, і я скажу вам, чи я її забираю додому, чи ні. Тобто, ну, це не є якась екскурсія для тварини, треба розуміти, що це є стрес.
Зараз для чотирилапих мешканців притулку потрібні сухі корми та гроші на лікування. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.